Тачки. Ласкаво просимо на найславетніші перегони за Кубок Великого Поршня. А ось і я, блискавка Маквін. Я готувався до цих змагань дуже ретельно і був налаштований тільки на перемогу. Щоправда, для цього я мав обігнати легендарного короля. Того дня король востаннє брав участь у перегонах, і справою його честі було підтвердити титул непереможного автомобіля. А щодо мене, моєю справою честі було самому здобути перемогу і зруйнувати його міф. Але не мені одному кортіло обігнати славетного короля. Не менше за мене перемоги жадав підступний Шик Гикс. Заради цього він був готовий піти навіть проти правил. На другому колі Шик навмисно підрізав гонщиків. Так він позбувся близько десятка конкурентів, які лежали тепер безпомічною купою металобрухту. Та мене голіруч не візьмеш. Я встиг проскочити між двома бідолахами, які не змогли справитися з керуванням і наступної миті врізалися один в одного. Шикова пастка була позаду. Мені вдалося вирватися вперед, але Шик і король наступали на п'яти. Тому на пітстопі, аби не витрачати жодної секунди, я відмовився замінити шини і наказав залити повний бак бензину. І от я попереду. До фінішної смуги залишилося лише кілька метрів, як раптом бабах вибухнули шини. Що за лихо? Із останніх сил я відповз до фінішної смуги, аж тут мене наздогнали король та Шик. І, щоб вже точно стати першим, я висолочив язика. Мені саме одягли нові шини, коли до стоянки підійшла журналістка. Ви дуже ризикували, коли відмовилися від заміни шин на пітстопі, звернулася вона до мене. Мабуть, важко було без технічної команди. Зовсім ні, посміхнувся я. Моя перемога – це справа моїх рук, тобто коліс. Бачили б ви, як після цих слів обурилася моя команда. Раптом до мене озвався король. Перемога – справа всієї команди, а не одного автомобіля. Схаменись і знайди собі гарних механіків, тихо мовив він. Далі я не слухав. Саме передавали результати змагань. Судді переглянули запис фінішу і вирішили, що перегони закінчилися нічиєю.
Того ж вечора ми з Маком, моїм вантажником-перевізником, вирушили до Каліфорнії, де мали відбутися повторні перегони. Я наполіг, щоб ми їхали всю ніч без зупинок, і Мак погодився, хоч і був дуже стомлений. Я обіцяв, що дорогою розважатиму його розмовами, але щойно ми виїхали з міста, заснув. Бідний Мак і сам ледь втримався, тож мало звертав увагу на те, що коїлось на дорозі. Він і не помітив, як його наздогнали дорожні хулігани. Бешкетники під'їхали до Мака і стали штовхати з боку в бік. Він вивертався як міг. На повороті з полиці впав один з моїх кубків і поцілив прямо у важіль, що відкривав двері вантажівки. Я з'їхав прямісінько на шосе. Оце так шок! З усіх боків на мене мчали автомобілі, засліплюючи світлом фар. Я ледве встиг вивертатися, аби не потрапити в аварію. Озираючись навкруги, я нарешті вгледів Мака і подався за ним. Але то був зовсім не Мак. А я, опинившись на старій дорозі, зрозумів, що остаточно заблукав. Раптом я почув поліцейську сирену. Як тут не запанікувати? Рятуючись від поліції, я на повній швидкості в'їхав до якогось занедбаного містечка. В цій глушині не було жодного ліхтаря. Я мчав наосліп, збиваючи на своєму шляху численні стовпи та огорожі. Та от, заплутавшись у телефонних дротах, нарешті зупинився. Хлопче, ти вляпався у добрячу халепу, під'їхав старий поліцейський автомобіль. Він був шерифом цього міста, але мені було байдуже. Від втоми в мене злипалися очі, і я заснув. Вранці я прокинувся від веселого голосу і ржавого евакуатора. «Здоров, я сирник!» – радісно посміхнувся простакуватий автомобіль. Та мені не було з чого радіти, уявіть лише. Блискавка Маквін на брудному штрафному майданчику у занедбаному містечку. Ото сором! Де я? – промовив я, озираючись. Тю, та ти ж в радіаторному раю, найкрасивішому місті карбюраторного округу. Слухай, сирнику, чи як там тебе, мені треба в Каліфорнію на перегони. Аж тут під'їхав шериф. Сирнику, перебив він мене, відбуксуй цього горе-гонщика до суду.
Щойно мене завели до судової зали, місцеві здійняли справжній гвалт. Суддя на імення Док Хадсон спочатку хотів просто випровадити мене з міста, але раптом почувся обурений голос. «Стривайте-но!» Це була блакитна Порше Саллі. Через нього все місто в руїнах. Змусьте його хоча б дороги полагодити. По обіді я почав вирівнювати дорогу разом із Бессі, громісткою машиною для укладки асфальту. Раптом мені спала чудова думка, що швидше я лагодитиму дороги, то швидше покину це місто. Врешті-решт я ж гонщик. Через кілька годин все було готово. Щоправда, швидко не означало якісно. Це просто жах, а не дорога, обурилася Саллі. Ану, негайно здери все, що ти наробив, і почни спочатку, розлютився док. Полегше зі мною, старий. Я ж вам не якийсь трактор, а гоночний автомобіль, не втримався я. Та невже? Не знітився док. Тоді влаштуємо перегони. Як виграєш ти, можеш собі їхати, та якщо виграю я, перероблятимеш все так, як я скажу. Згода, лише посміхнувся я. Легшого способу вирватися з цього дурнуватого міста годі було й шукати. Я швидкий, я супершвидкий, повторював я перед стартом. А після сигналу так рвонув з місця я, що аж курява здійнялась. Та я переоцінив власні можливості. Ще ніколи до цього мені не доводилося змагатися на ґрунтових дорогах. Тож на крутому повороті я втратив кермування і сторчголов полетів з обриву прямо в зарості кактусів. Ай! Ти їздиш так само невміло, як і ремонтуєш дороги, бурчав док, поки сирник мене витягав. Наступного ранку мені вдалося таки рівненько заасфальтувати одну з вулиць. А коли випала вільна хвилинка, я подався туди, де вчора програв докові перегони. Хотілося розібратися, через що саме я втратив кермування. Скоро під'їхав док і здалеку спостерігав за моїм тренуванням. «Синку, це ж не асфальт», – озвався док. «Коли на такій дорозі хочеш повернути ліворуч, повертай праворуч». «Хороша порада, нічого не скажеш», – скривився я.
Док мовчки поїхав геть. Ввечері сирник запропонував поїхати розважитися. Та я так стомився, що мріяв лише про відпочинок. Та не зважай, хитро всміхнувся він, у тебе все рівно нічого б не вийшло. Містере, я не вмію повертати у багнюці. Гей, ти полегше, обурився я. Не забувай, що я блискавка Маквін, і для мене немає нічого неможливого. Згодом ми попрямували на поле, де мирно спали трактори. Їх так цікаво перекидати, прошепотів сирник. О, це вже ні, я на таке не пристану, заперечив я. Все просто, вів далі сирник. Тихесенько підкрадаєшся і голосно сигналиш. Отак. Гу! І він щосили загудів прямо перед носом якогось трактора. З переляку той перекинувся і пихнув димом з вихлопної труби. Сирник ледь не луснув від сміху. Так, це було весело. Раптом я почув якесь дивне ревіння. «Валєра!» – крикнув сирник. Я обернувся. На нас нісся величезний комбайн. У мене на якусь мить перехопило подих, а сирник лише весело посигналив, і ми щодухом помчали геть. У місті сирник вихвалявся, як він вміє їздити задки. Це все завдяки дзеркалам заднього виду. На змаганні вони б знадобилися, замріявся я. Знову ти про це одне й те саме змагання. Що там такого незвичайного? Спитав сирник. Це мрія мого життя, пояснив я. До того ж, якщо я виграю, в мене буде новий спонсор, власний вертоліт, ну і все таке. А мені даси політати на якомусь з тих, як ти казав, вертольотів? Звичайно, ще й не один раз, запевнив його я. Клас, зрадів сирник. Ну, тоді давай, до завтра. Коли я нарешті дістався гаража, до мене під'їхала Саллі. Чула вашу з сирником розмову, сказала вона. Ти справді збираєшся покатати його на вертольоті? А чому б і ні? Покатаю, тільки спочатку виграю перегони, відповів я. Дивись, бо сирник тобі довіряє, промовила Саллі. Вважає тебе своїм найкращим другом, не підведи його. Наступного ранку я шукав Дока і раптом в його гаражі серед гармидеру побачив аж три кубки великого поршня. Це було неймовірно. Я був такий вражений, що в кафе замість привітання вигукнув: «А ви знали, що Док відомий гонщик?» На мій превеликий подив всі голосно зареготали. Та хто ж цього не знає?
Саллі побачила, як я засмутився, і мовила: «Не хочеш поїхати покататися?» «Покататися?» – здивовано перепитав я. «Так, покататися. Чи круті гонщики просто так не катаються?» – сказала Саллі і знялася з місця. «Та що ти, звісно, катаються», – знітився я. Ми зупинилися на краю обриву, під яким розкинулась широка долина. Колись радіаторний рай був гамірним містечком, в якому щодня зупинялося багато тачок. Тоді дороги були природними, круто повертали та звивалися гірськими схилами. А що сталося? Коли побудували головне шосе, то наше місто оминули, аби на десять хвилин скоротити час у дорозі, сумно відповіла Саллі. Вранці я закінчив лагодити дороги радіаторного раю. Місцеві машини спостерігали за останніми роботами, і я чув, що вони дуже задоволені, але коли я під'їхав до них, пожежник шланг раптом зарюмсав. «Що це з ним?» – спитав я сирника. «Так оце ти тепер поїдеш на свої перегони і виграєш той кубок, про який ти так мріяв», – похнюпився він, та потім зрозумів, що, мабуть, бовкнув зайве. Він дуже радів, що я ще не поїхав, але, здавалося, всі були трохи засмучені, адже за ці дні ми стали справжніми друзями. «Я не поїду прямо зараз», – сказав я, бо сумніваюся, що мої шини протягнуть до Каліфорнії. Хтось знає, о котрій відчиняється майстерня Луїджі. «Ура! Наш перший відвідувач за стільки років!» – зрадів Луїджі, і, здавалося, він дуже добре знав, що саме мені було потрібно. Чорні шини? Ні, не підійдуть, бо зливатимуться з асфальтом. Тільки білі, ти в них просто закохаєшся. Дійсно, з білими шинами я мав просто неперевершений вигляд. А після того, як мене пофарбували в майстерні Рамона, заправили чистим пальним у Доливая, а Ліззі причепила на бампер нову наліпку, від мене було важко відвести погляд. Саллі навіть очами своїм не повірила, коли мене побачила, і, мабуть, серце її забилося трохи частіше. Принаймні, моє було готове вискочити з грудей. «Ти надихнув усіх нас на нове життя», – усміхнулася Саллі. Я поглянув на вивіски та вітрини майстерень і магазинів, які світилися тепер сотнями різнокольорових вогнів, і сказав: «Все таке яскраве, мабуть, як у старі добрі часи, навіть краще», – промовила Саллі. Розваги на честь міста були у розпалі, коли у небі з'явився вертоліт і пролунав радісний голос. «Ми знайшли блискавку Маквіна!»
У ту саму мить мене оточила юрба журналістів, засипавши безглуздими запитаннями, але я на те не зважав і вперто пробирався через натовп журналістів до Саллі. Та коли її побачив, забув все, про що хотів сказати. Вона була засмучена і розгублена. «Успіхів у Каліфорнії», – промовила Саллі. «Сподіваюся, ти нарешті отримаєш те, чого прагнеш». Саллі круто розвернулася і зірвалася з місця. Я хотів був їхати за нею, та мене перепинив Мак. «Маквін, заїжджай у фургон, бо інакше мене звільнять». Журналісти поїхали слідом за мною та Маком. І вже скоро на вулицях міста не залишалося жодної машини. І ось довгоочікувані змагання за кубок Великого Поршня. Я намагався зосередитися. Я швидкий, я супершвидкий. Але всі мої думки були з Саллі та друзями з радіаторного раю. Через свій настрій я на цілісіньке коло відстав від короля та Шика Гикса, аж раптом пролунав знайомий голос. «Я не для того сюди приїхав, аби побачити, як ти програєш». Це був Док. Разом із Доком на перегони приїхали усі мої друзі. «Що ви тут робите?» – вигукнув я, діставшись піт-стопа. «Взагалі-то, – посміхнувся Док, – сирник не встиг з тобою попрощатися, та й до того ж тобі була потрібна команда механіків». Я був на сьомому небі від щастя. І з новими силами я виїхав на смугу і легко наздогнав супротивників. Та коли намагалася обігнати Шика, той підло зіштовхнув мене з доріжки прямо на поле. Мене почало крутити на слизькій багнюзі, і тут я згадав докову пораду: «Повертай ліворуч, якщо хочеш повернути праворуч». Я так і зробив, і цього разу в мене все вийшло. Тепер ніхто не зупинить блискавку Маквіна. Та раптом я почув позаду себе оглушливий гуркіт. Шик підрізав короля, який тепер лежав на смузі, весь понівечений, нездатний навіть поворухнутися. Я зупинився за кілька сантиметрів від фінішу, трибуни напружено замовкли. Мені варто було лише висолопити язика, і все, я переміг. Але така перемога не була б гідною. Я позадкував до короля, а Шик на повній швидкості пронісся повз мене з дикими вигуками: «Я перший! Я переміг!» Утім, ніхто його не вітав, всі погляди були прикуті до мене. «Агов, малий, що ти робиш?» – почув я здивований голос Дока. Король заслужив право перетнути фінішну смугу свого останнього змагання, відказав я і поштовхнув славетного короля до фінішу.
Зрештою, хоч Шик і отримав кубок великого поршня, уся увага глядачів і преси була прикута до нас із королем. Знаменитий гонщик з моєю допомогою з гідністю перетнув фінішну пряму. Мені дісталася шана й усілякі почесті, бо так завжди трапляється з тими, чиї вчинки продиктовані співчуттям і сумлінням. Моє самолюбство більше не вимагало нічого нікому доводити, адже я зрозумів, що жодна перемога не зрівняється із щастям знайти справжніх друзів. За кілька днів я зустрів Саллі поблизу радіаторного раю. Скажу чесно, я був дуже радий її знову побачити. «Проїжджав поряд?» – спитала вона, вдаючи байдужість. «Та ні, у справах», – відповів я. «Чув, ваше місто знову на карті? Невже?» – здивувалася Саллі. Звичайно, якийсь відомий гоночний автомобіль переніс в це місто свою тренувальну базу. Тоді це просто чудово, підморгнула вона. Але ще він обіцяв покатати сирника на вертольоті, засміявся я. Тільки-но я хотів додати щось ще, як згори пролунав знайомий голос. Це сирник летів на вертольоті і радісно сигналив. Я мусив це зробити. Він же мій найкращий друг, посміхнувся я. Давай наввипередки, весело запропонувала Саллі. Може, краще просто покатаємося, запропонував я. Оце вже ні, засміялася вона і помчала до міста. Мені не залишалося нічого іншого, як податися за нею, і, щиро кажучи, я був з цього дуже щасливий.